Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем сьогоднішньої нашої програми буде доктор історичних наук, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія і редактор сайту Historians in UA пан Володимир Маслійчук. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми говоритимемо про Слобідську Україну, але говоритимемо, зокрема, в контексті пограниччя. Слово, яке досить часто вже зараз зринає в академічних дослідженнях, і це, вочевидь, важливо, але, мабуть, його вже можна почути і поза колом, так би мовити, фахівців. Ми починаємо міркувати про те, хто ми і які ми, не лише загалом як народ в країні, але і локально. А чим ми біля Закарпаття, так, ми, українці, можемо відрізнятися чи бути подібними до нас же, але на Харківщині, чи на Чернігівщині, чи на Волині, чи на Півдні, так, якщо можемо говорити про Одещину, наприклад, так само, чи Вінниччину. Тобто, наскільки важливими загалом є ці локальні наші ідентичності, чи існують вони в Україні, і як вони за багато-багато років навчилися співіснувати, не завжди, може, безконфліктно, так, але і не завжди винятково із якимось втратами. Хочеться вірити, що співпраці і взаємодоповнення було більше. Ми говоритимемо, власне, не про наш час, а швидше про історію, якій уже там понад 100 чи то пак понад 200 навіть років. І Слобідська Україна, мабуть, тут може бути дуже цікавим простором для дослідження. Пане Володимире, загалом, от коли йдеться про 18, 19, навіть там початок століття, оце питання «я і ти, ми і вони», наскільки воно важливе і визначальне загалом для людей, ну, принаймні в тій частині світу, де ми живемо. Що нам про це відомо із документів?
Ну, бачите, така ідентифікація, вона існує, від початків людського існування, тобто від початків культури. І, відповідно, 18 і 19 століття й поготів, воно буде визначатися, певною такою універсалізацією, тобто дійсно окреслення простору. Я хочу нагадати, що саме кінець 18 століття, початок 19-го – це відкриття, велике відкриття народу, особливо на цих теренах, ну і означення, що тут живуть люди з особливими там звичаями. Те, що ми назвемо пізніше мапуванням. Історик любить таке слово, і от він окреслює територію, де живуть люди, які говорять одним подібним наріччям, однією мовою, власне, в них спільні звичаї і таке інше. Тобто цей час, великого узагальнення, великих цих речей, коли відкривається, що насправді люди, які говорять подібною мовою, живуть на великому досить просторі. І це все під гаслами просвітництва. Ці відкриття, звичайно, мають коріння в ранньомодерній добі, тому що відбувається таке розчаклування певне світу, і, відповідно, якщо раніше народи, люди ділилися часто за віросповіданням переважно, то відтепер знаходяться нові дані, відповідно, що ми, ті, що говоримо однією мовою, маємо спільну історію, маємо спільний певною мірою погляд на майбутнє. Це все цей час. І, звичайно, наш терен Сходу Європи, це не оминає, навпаки, це буде досить яскраво виражено. Нагадаю, що те, що ми називаємо модерне націєтворення, воно долає регіональні межі. І тобто Слобожанщина, як вона твориться і інтелектуально осмислюється передусім як українська територія, а не як щось дуже і дуже там окремішне. Наголошується, що основу населення Слобожанщини, і це виявиться 1918 року у книжці Дмитра Багалія «Історія Слободської України», складають саме українці. Це дуже цікавий час, коли з одного боку ми бачимо великий регіоналізм, з другого боку ми бачимо творення цього простору, творення нових національних таких одиниць, навіть не нових, я кажу це за Лапшина, а ті, які відтворюються, так, не говорячи словами відродження.
Тобто це маєте ви на увазі поєднання, якщо йдеться вже про період Української революції, оцих клаптів великих на всій території України, в хорошому сенсі цього слова клаптів, так, які виявили у собі набагато більше спільного, ніж відмінного, не зважаючи або ж і зважаючи на те, що відмінностей цих, ну, від умовного Сяну чи від конкретного Сяну до Дону насправді досить таки багато.
Ну, певною мірою вже навіть до подій Української революції 17-20-х років, відповідно, до цього часу це вже було утверджено. Ну, вважається великим дивом, що безпосередньо галичани українці і безпосередньо українці Великої України створили таке єдине поле, єдину націю. Але всі коріння, про які ми говоримо, вони містяться значно в раніший час. І це дуже важливо, якщо ми будемо говорити от саме про самоусвідомлення українців, русинів, там, руських, Ось назва українців, вона теж цікава для розуміння нашого минулого. Безпосередньо цей час зустріч Русі з Руссю, як пише про це Наталя Яковенко, стосується ще Люблінської унії, коли було поєднано Галицькі землі із землями українськими в складі Великого князівства Литовського. Ну і зустрілися постаті, які входили, здавалося б, до різних державних утворень, хоча й дуже подібних, але вони мали дуже багато спільного. Тобто всі ці коріння, про які ми говоримо, вони містяться в ранньомодерному часі. Але цей час, який ми називаємо модерним, він навпаки це все підкреслює, навпаки все це знову ж таки уніфікує і робить із цього такі загальні національні наративи. Я зазначу дуже важливий момент, що тут не скільки грають ролі ці ідеологеми, які вже існували. Ідея Великої України, вона існує ж задовго до 17-го року. Всі ці речі прискорила Перша світова війна, де в шанцях пізнали одна одного мешканці різних регіонів Російської імперії. Ну і так само уже в той час були створені в Австро-Угорській імперії українські національні частини. Тобто практично цей каталізатор зіграв величезну роль для початків національних рухів і набуття революцією 1917 року і подальших років цих національних рис на цих теренах.
Коли я сказав на початку програми про пограниччя, це коректно щодо Слобідської України, щодо Слобожанщини?
Не те, що коректно, а необхідно, тому що ми лише можемо завдяки цій методі, завдяки розуміння пограниччя, безпосередньо пізнати історію Слобожанщини і зрозуміти ті особливості, на яких варто наголосити, варто щодо яких підкреслити всі ті речі. Це дійсно, попри цю всю українськість, дуже особливий регіон, регіон, який можна часто не розуміти. І єдине, на чому слід наголошувати, що це регіон великої зустрічі різних культур. Ну, на час, скажімо, заселення це, звичайно, зустріч українського і російського. Ну, м'яко кажучи, і українське, і російське ми повинні залапчити, тому що самоназви тих представників будуть не етнічними. У російській документації Власне, дуже зрідка називають переселенців малоросіянами, хоча такі випадки є, переважно черкасами. Так само великоросійське населення чи російське не буде однорідне. Воно буде маркуватися тими чи іншими соціальними категоріями. Діти боярські, однодворці, ну і таке інше. Великорусські люди навіть. Але оці моменти є дуже і дуже важливими. Це регіон зустрічі культур. І, звичайно, де існує зустріч культур, там існують не лише великі порозуміння, але існують великі конфлікти. І тут це треба розуміти, що всякі порозуміння ми можемо збагнути лише за наявності конфлікту, і це годі заперечити. Але от Слобожанщина є яскравим прикладом дуже багатьох порозумінь. Це стосується українців і росіян, це стосується і багатьох інших третіх сил, які трапляються нам на території Слобідської України. Ну, зокрема, греків, ромів, німців, поляків, євреїв і таке інше. Взаєморозуміння чи непорозуміння між двома – це в будь-якому разі взаєморозуміння і непорозуміння з третіми. Третя сила підкреслює, третя сила мирить, третя сила змушує об'єднуватися. Це дуже цікаві приклади, цікаві моменти. Ну і нагадаю, що цей терен все-таки певної тюркськості і, звичайно, взаємодія із кримськими татарами, із тюркськомовним світом, вона буде грати дуже велику роль і пізніше щодо і мусульманських військовополонених, що перебували на цих теренах в 18-19 столітті під час численних воєн Російської імперії з імперією Османською.
Ви так, через кому назвали кілька націй, так, у майбутньому народів, які мали, вочевидь, якісь маркери для розрізнення. Що це були за маркери? Релігія і мова в першу чергу, чи і одяг, може, я не знаю, якась культура поведінки, комунікації, заняття чимось, рід занять, власне. Тобто це все могло визначати оцю іншість. І як ця іншість сприймалася? Чи завжди це, ну, негативний певний якийсь момент був упізнавання іншого, чи навпаки, інше воно, так би мовити, відблискувало чи відокремлювало і тебе перетворювало у якусь конкретну одиницю, що представляє, ну, якусь більшість, потім, так, якусь цілість іншу.
Бачите, це дуже-дуже цікаве насправді питання, і тут сьогодні я намагаюся відстежувати публікації, цих публікацій дуже багато, особливо щодо меншин безпосередньо, які перебували на сході України. І є хороші книжки, хороші монографії, зібрання документів, але часто твердження тих людей, які пишуть ці книжки, я не буду називати прізвища, книжки, які дійсно хороші, вони є помилковими. Вважається, що безпосередньо Слобідська Україна заселялася людьми різних націй, м'яко кажучи. Єдине, що забувається, що безпосередньо під час Великої козацької революції, попри всі позитиви, які ми про неї висловлюємо, на теренах українських безпосередньо, як ми говоримо сьогодні, створився досить таки одноманітний простір. Передусім, це представники православного населення. Нагадаю, що Хмельниччина відома винищенням євреїв досить істотним і вигнанням католиків, людей католицького віросповідання. І представники саме цього простору переселяються на землі на сході, які номінально перебувають під владою Московської держави, ну і творять там цей новий простір. Тобто говорити про наявність тих чи інших представників національностей, які чи етносів, так, бо національність явище пізнішого часу, відповідно, ми не можемо щодо цього регіону, тому що вони передусім мали бути православного віросповідання. Тобто спочатку це будуть безпосередньо українці і росіяни, і потім лише ми побачимо інші етнічні групи. Але їхня залежність від православного віросповідання буде очевидна. Тобто це будуть передусім греки, молдавани, чи як на той час називають все вони незрідка волохи. Ну і крім того, варто визнати ще, що безпосередньо це роми, яких повсякчас прагне підкорити ось саме це православне духовенство своїми місіями. Перші інші такі, які не є православними, хоча вони дуже різняться, тут з'являться значно пізніше, вже в XVIII столітті під час розташування тут російського регулярного війська із офіцерами німцями.
Тобто безпосередньо перші відрізнятимуться, звичайно, як говоримо про греків, волохів і ромів, своєю мовою, своїми звичаями. Дуже цікаво, що цей простір, знову ж таки, дуже буде пов'язаний, як би це не лунало своєрідно, із Балканами, із подіями на Балканах, що відбуваються в половині 17-го, на початку 18-го століття. Ось це дуже важливо. Тобто ані вірмен, ані євреїв під час початків основних слобідських міст ми не побачимо. Це велика помилка говорити про них от саме з цього часу. Ми маємо приклади вихрещених, вочевидь, євреїв, як можемо зважати за прізвище. Це дуже відома родина Перехрестових, Бугаєнки, відповідно, це Лайби. Ми можемо говорити лише по прізвищах, що ці вихрещені постаті. Але я нагадаю дуже важливий момент, що вихрести, насправді, їхні нащадки, зіграли дуже велику роль в історії України. Зокрема, Марковичі, Маркевичі, Герцики. Це дуже потужні постаті, от що саме, Лівобережна Україна може пишатися цими родинами.
Це цілі роди великі, так?
Да, їхній початок, він буде єврейським. І Герциків, і Маркевичів, Марковичів. Це от, визнаний факт, і це незрідка ж їм цим і дорікали. І це досить такий вагомий момент. Нагадаю, Герцик – сподвижник Мазепи і Орлика пізніше. І це такі вагомі сюжети, що вони походять із вихрещених родів. На Слобідській Україні це рід Перехрестових Осипових, які теж за своєю етимологією, відповідно, вони походять із євреїв. Не лише за етимологією, а навіть є спогади безпосередні, не спогади, а документальне підтвердження, що найвідоміший охтирський полковник Іван Іванович Перехрестов, така дуже чільна постать в історії слобідських полків другої половини XVII століття. Його батько був вихрестом, Іван Якович Перехрестов, який не витримав тягот життя в слобідських полках і повернувся до Дубна, до євреїв, відповідно.
А це загалом досить звична була історія таких міжрелігійних, я не знаю, як ще це можна назвати, міжетнічних міграцій.
Бачите, тут ніде діватися. Я нагадаю, що шал цей революційний, козацький, він, по суті, змушував. Або ти приймаєш православ'я і вцілієш, або ж ні. Але, знову ж таки, я мушу нагадати, як би нам це було б як гірко чи весело, що переважно, якщо ми будемо дивитись на риторику українських гетьманів, Вона буде дуже антисемітською. Ну, зокрема, донос на гетьмана Мазепу від Кочубея та Іскри, відомий, передав вихрест Яценко Полтавський. І у зв'язку з тим постійно наголошував Мазепа, що він є із того племені, що він вихрест, що він, тобто, ось не є представником нашим. Це тавро, яке слід було нести, і, відповідно, знову-таки, аби вижити на цьому просторі, це треба було доєднатися до того.
Тут важливий момент, мабуть, розуміння загалом, яка була ситуація в цій частині світу, я маю на увазі в Європі у той час. Тобто релігія або належність до якоїсь релігії була, чи була вона часто визначальною у тому, як одне сприймало іншого?
Тут важко, знову ж таки, бачите, говорити, тому що ми говоримо про Європу часів конфесіоналізації, коли чітко виокремлюється та чи інша церква, належність до тої чи іншої конфесії. Тобто лютеранин буде лютеранином, католик – католиком, лютеранин не піде до католицького храму, католик не піде до лютеранського, у них є певні означення. Відповідно, ця конфесіоналізація буде нам траплятися от після Берестейської унії на українських землях, чи, може, трішечки навіть раніше, коли от відбувається це окреслення. Дуже, бачите, гарно це знову ж таки згадаю Наталію Яковенко, вона охарактеризувала це як розсятий світ. Він надзвичайно цікавий, коли от на першій половині 17 століття певною мірою відбуваються такі дуже своєрідні речі, але водночас людина не може себе викремити, що вона православний, чи вона католик надто чітко, і буває ходить до храму православний до католицького, а католик може зайти до православної церкви. Це все відбувається, цей конфлікт тут в 16-17 столітті внаслідок
Ну, але це внутрішньоконфесійна, так би мовити, історія. А що стосується інших релігій, бо от ми сказали тут про єврейську складову і, наприклад, вихрестів або людей, які мігрували, переходили в православ'я з різних міркувань, мабуть, та?
конфесійний, так. А щодо
Але чи йдеться і таке, наприклад, про там турків чи татар, можливо?
поширення явище безпосередньо вихрещення татар і турків. Але бачите, в чому сутність, і це дуже, дуже теж цікавий момент, особливо коли ми говоримо про контакти культур, що під час численних воєн тут з'являлася певна кількість, тобто я маю на увазі Слобідську Україну, Гетьманщину, певна кількість бранців.
І незрідка такими бранцями були діти і неповнолітні, які захоплювалися переважно там козаками чи старшинами і охрещувалися, звичайно, поза їх волею, ну і далі тут жили і продовжували свою діяльність. Ну от на Слобожанщині навіть роди були такі старшинські вагомі, як Татарчукови, Турченове, Турчини. Ну, відповідно, це вже говорить про їхнє походження. Один із таких найбільших просвітителів Василь Фотієв був сином вихрещеного татарина, який був знайомим з Каразіним і взагалі був причетним до багатьох освітніх ініціатив у Харкові. Тобто ось такі моменти існували.
А, до речі, Кочубей, про якого ви вже згадували.
Та, ну, звичайно, Кочубей мав тюркське, татарське коріння, це зрозуміло, але козаки, бачите, в них дуже багато того тюркського. Тут, ну, годі заперечити. Саме слово козак, воно є тюркського походження. Ну, визнаймо ці речі. Перші згадки про козаків – це далеко не, власне, не слов'янські згадки.
Володимир Маслійчук, доктор історичних наук, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія, нам оповідає про Слобідську Україну і про контакти різних культур. І в цій програмі ми намалювали таке, а точніше пан Володимир намалював таке загальне тло, на якому відбувалися різні дуже події. І це перша частина нашої розмови. Згодом у другій частині пан Володимир уже більше нам оповість про конкретні громади, зокрема і єврейську громаду, про лінію цієї осілості, де і як можна було жити, зокрема євреям на Слобідській Україні, і чи можна було жити, чим можна було займатися, як відбувалися ці контакти. Про це згодом на Громадському радіо у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Не перемикайте, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.